Вітаю! Я вирішив записати цей випуск свого відеоблога тут, в музеї історії польських євреїв, тому що саме поруч із цим будинком знаходиться знаменитий пам'ятник героям повстання у Варшавському гетто. Саме тут відзначається 75-та річниця цього повстання. Саме біля цього пам'ятника свого часу ставав на коліна федеральний канцлер Німеччини Віллі Брандт, що, як мені здається, поклало абсолютно новий початок гуманістичному сприйняттю світу і Європи після Другої світової війни. Повстання у Варшавському гетто, можливо, не така очевидна, не така зрозуміла для українців подія, як для поляків, тому що українська історія Голокосту – це історія насамперед Бабиного Яру і інших місць, де єврейське населення України було розстріляно в перші ж дні після окупації території нашої країни нацистами. У Польщі було інакше, тут існувало гетто, і саме тут відбулося одне з найбільших повстань в сучасній історії єврейського народу, я б сказав, в сучасній історії Європи. Я завжди звертаю увагу на це повстання, тому що воно для мене символізує відвагу відчаю. І ця відвага відчаю – це абсолютно очевидна річ, на якій будується народна сила, і на якій будується майбутня держава, і на якій будується міф про те, якою ця держава може бути. Голокост дуже часто сприймається як тотальне знищення людей тими, кому вони не могли пручатися. І в цьому немає нічого дивного і надзвичайного, коли звичайне населення, жінки, діти, старі люди не можуть пручатися людям з автоматами. Так було під час Голокосту, під час Другої світової війни, так було під час Голодомору в Україні, так було, скажімо, під час геноциду вірменів. Дуже важливо розуміти, що ті, хто влаштовує такі речі, і ті, хто потім їх досліджують, саме на цій трагедії зупиняються, саме на цій трагедії безборонності. Однак відвага відчаю насправді перетворює всі ці події на абсолютно інші. Вона дає абсолютно інший вимір національного духу. Повстання у Варшавському гетто воно не могло перемогти, але воно показало, якими можуть бути сміливі, відчайдушні люди. І не дивно, що у державі Ізраїль, яка повстала буквально через кілька років після цього повстання, його герої відразу стали національними героями. Їхніми іменами почали називати вулиці, їхніми Прізвищами пишалися школярі, про них досі розповідають на уроках мужності. З цих людей почалося реальне створення єврейської держави. Держава, яка змушена була себе обороняти і перемагати. І те ж саме, мені здається, ми маємо завжди пам'ятати, коли говоримо про українську історію. Відвага відчаю – це відвага тих селянських повстань, хай не таких величезних, але вони були під час Голодомору. І люди намагалися пручатися тим, хто їх хоче знищити. Відвага відчаю – це ті українські вояки, які боролися за Українську Народну Республіку навіть тоді, коли не залишалося жодних сумнівів в тому, що державність вже програла набагато більш сильним гравцям на світовій політичній сцені, що Україна буде під більшовиками, а не стане справжньою незалежною державою. Відвага відчаю – це те, що ми бачили на Майдані 2013-2014 років. Врешті-решт, сама Небесна Сотня – це відвага відчаю, коли люди майже з голими руками йшли проти озброєних силовиків Януковича. В цій відвазі відчаю потрібно шукати майбутні джерела народного опору і сили. Я впевнений, що неможливо побудувати сильну державу на культі жертви і смерті. Саме тому я вважаю, що є дуже важливим, що в Ізраїлі поруч з музеєм Яд Вашем, музеєм Холокосту, існує ось цей культ героїв повстання у Варшавському гетто. Саме тому я завжди вважав, що поруч з пам'яттю про Голодомор має бути пам'ять про українське селянське повстання, про національно-визвольний рух, і що Небесна Сотня з її готовністю жертвувати і боротися має бути однією з важливих частин міфу про нову українську державу, як і ті, хто із зброєю в руках захищали нашу країну від російських окупантів після 2014 року. Давайте пам'ятати, що народи і держави, вони створюються тільки у відвазі. Люди, які тут в Варшаві боролися в Варшавському гетто тоді, коли вже було ясно, що все закінчено, вони створили надію у мрію у мільйонів євреїв, які потім створили власну державу. Вони показали, що євреї можуть боротися з нацистами навіть тоді, коли у нацистів літаки, танки і армії, що вони не збираються просто йти на смерть до концентраційних таборів. Навіть важко собі уявити, якими були ці люди. І наскільки я пишаюся, що в мені тече кров цих людей. І так, я думаю, кожна людина сьогодні в Україні може пишатися своїми героями. Це дуже важливий момент в нашому спільному сприйнятті європейської і національної історії. Це те, чому у нас можуть вчитися. Відвага відчаю завжди буде частиною того, що робить нас нездоланними. Хай щастить!